Alphabet, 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 alphabet.
Час нам перейти до важливіших питань. Це де я була і що зі мною стало. Е, і зараз я виведу причини, чому мене не було. Причина один. Я в п'ятому класі. І ви зараз мені скажете: "Даша, п'ятий клас це не проблематично". Але проблема в тому, що я інтелект. Якщо не зрозуміли, зрозумійте. Коротше, інтелект це така програма, в якої навчання трохи ускладнене, можна так сказати, підвищене. Тобто у тих людей, в яких може бути в п'ятому класі тільки шість уроків, так у нас в понеділок сім уроків. А у мене ще є і танці зумба. І мені треба ще встигати робити домашку, а то, хочете прикол? Не зробила домашку — заблокований телефон. Але все-таки я буду старатись для вас робити відео з моєю новою ос, і думаю, що мій актив все-таки підніметься хоч трохи. А так, всім пока!